Слухаємо генерального директора Буковини. Потім Де вже повернемося до цієї теми, тому що е, в Чернівцях, е, на жаль, немає такого, щоб е, такої хорошої ситуації, в, ну скажімо так, в тренерському колективі, тому що е, було подання про відставку. Ну давайте передамо слово Віталію Кротякову, який е, спробує цю ситуацію якось е, з'ясувати у нашого співрозмовника. Будь ласка. Як ми обіцяли, ми коли Клим поряд з нами, складна ситуація, я розумію, для вас, як для менеджера, напевно, була так. У керівництва є така опція, як не прийняти відставку. Але ж треба знайти ще спільну мову з тренером, який хоче піти у цю відставку. Наскільки складно вам було переконати зайця все-таки залишатися в клубі? Як тривали ці перемовини, що ви наводили, які він аргументи наводив? Ви знаєте, ми послі заяв... заяв... заявки Вадіма Григоріча на виїзді. Мы не рассматривали никакой кандидатуры, и пока до приезда команды мы совсем не думали об этом. По приезду команды у нас э, такой серьезный разговор с нашими футболистами, которые были на стороде Вадим Григорьевича и за него просили, что... Вот так и вот так есть такие моменты, я имею в виду, которые в каждой команде есть такие моменты, есть подъемы, есть спады. И поэтому было совещание нашего руководства, нашего клуба. Поэтому уговаривать Вадим Григорьевича мы не уговаривали. Просто общими усилиями поговорив, обсудив все моменты. Тем более мы считаем, что... как бы это не только Вадим Григорьевич, а это, наверное, и наших футболистов, и нашего руководства. Если мы одна команда, то за это, в принципе, должны отвечать мы все вместе. Поэтому уговоров никаких не было. Я просто не подписал, я ему дал отставку Вадима Григорьевича Зайца. Поэтому и мы продолжаем дальше бороться, как говорится, на наших полях и на наших, и на наших ну, вы понимаете. Зайця втримати ви змогли. Капітан команди Гунчак, який провів 182 матчі за всю кар'єру, якщо не помиляюсь за боковину. Завершив він свою кар'єру. Що там? Яка там ситуація по ходу сезону? Капітан команди якось так тут не знаю. Можливо, для вас це було очікувано, але загалом напевно несподівано в чому там насправді справа. На самом деле это для нас было неожиданно. Почему? Потому что Гунчак, как капитан команды, мы прошли полностью подготовку на сборах, и он был в отличной форме. Просто на, за последние 5-6 туров немножко как бы начало подводить здоровье. Все знаете, я имею в виду, что каждый футболист есть время начинать, каждому заканчивать. Наверное, Пришло время ему заканчивать, потому что после этого мы, он прошел медицинский осмотр полностью. И мы пришли к выводу о том, что на таком профессиональном высоком уровне он уже играть не может. И поэтому по обоюдным согласиям мы прервали с ним контракт. Что можно коротко? Вы ему какую посаду в клубе запропонували? Все-таки ветераны и одна из легенд клуба. Пока нет. Но мы будем думать, но пока нет. Пока ничего не, зап... не запропоновали. Ще ж дякуємо за це інтерв'ю? Це був генеральний директор команди Буковина Микола Клим, який я сподіваюся, чесно і відверто нам розповів про оцю останній складний тиждень перемовин з Вадимом Зайцем, який оголосив про свою відставку після попереднього матчу, але сьогодні залишився і буде тренувати далі команду з Чернівців. Студія.